Бажаю здоров'я! До мене звернувся мій побратим Павло Терлецький зі 152-ї окремої єгерської бригади з проханням звернутися до волонтерів, щоб вони допомогли придбати памперси для його двох шестимісячних синів близнят. Я, находясь у відпустці в місті Одеси, звернувся до благодійної організації «Я допоможу». Вони з радістю допомогли і передають для мого побратима, для його двох синів близнят памперси. Щиро дякую благодійній організації «Я допоможу» з міста Одеси в особі її керівнику Олександру Юрійовичу Златіну, що вони небайдужі і допомагають нашим військовим. Все буде Україна! Разом до перемоги! Разом створюємо майбутнє! Слава Україні! Героям слава!